Слава Ісусу Христу! Радісно мені вітати з днем уродин, з дев'яностою річницею з дня народження нашого парафіянина, козака, старійшини Прикарпатської Січі, воїна, який з дитинства служить Україні церкві. Будучи маленькою дитинкою, він був зв'язковим Української повстанської армії. Він знав багато таємниць. І, дізнавшись про це, його жорстоко катували. Мама його не впізнала, рідна мама його не впізнала. Окровавлене лице, очей не було видно. І якимось дивом він залишився живий, щоб свідчити про те, що Бог виконує свої обіцянки. Шануй батька і матір, і будеш довго жити, і будеш щасливий. Бог його нагородив довгим віком. І ми його вітаємо. Вчора була служба Божа подячна за прожиті роки. Я на парафії вже тридцять два роки. Зразу з першого дня його побачив. Ці його славні козацькі вуса. Він пройшов помаранчеву революцію від початку до останнього дня. Так само він був на другому Майдані, на Революції Гідності. З іншими козаками він відстоював від беркутні цей наш Майдан. Він підставляв свої груди під кулі убивць, яких привезли з Москви. Так само і наші зрадники. Раб Божий Андрій, він фактично ніколи не відмовлявся від важкої роботи. І це, що ми бачимо красу нашого храму, ми бачимо і те, що він працював. Він дуже-дуже багато зробив. Більше тридцять дверей, вікна, інші речі – це праця його рук. Згадую собі такий момент, керівник охорони президента Ющенка, коли пан Андрій зі мною вийшли на поміст, на то підвищення, з якого починалися заклики до того, щоб ми могли відстоювати правильний вибір українського народу. І коли вже закінчилося, підійшов керівник охорони Червоненко і запитав, а ви хто такий? Бо поруч були і вбитий Путіним е- Нємцов, там були депутати Верховної Ради, каже, там були всі такі були піднесені. Питаються, як ви попали сюди? А він говорить, каже, нас запросив Віктор Андрійович, фактично, священника Михайла і мене. І фактично каже, але ви як начальник охорони, як ви тепер аж побачили, що ми зайшли на це підвищення? Ми могли, каже, так зробити, фактично, каже, якусь диверсію, каже, треба пильнувати, каже, майбутнього президента. Ну так, тут всі посміялися фактично.
Андрій – це дуже славне ім'я в нашій парафії. Ми його любимо, ми стараємося його вже не завантажувати важкою роботою, тому що все-таки це є роки. Він був важко травмований в шахті, але Бог знову його оздоровив. Він людина сталевої волі. Незважаючи на дев'яносто років його життя, він ніколи не присяде на службі Божій. Він має чудовий розум, чудову пам'ять. Він фактично є взірцем для всіх нас. І вітаючи його з тою славною датою дев'яносто років, ми йому сказали: пане Андрій, десять років тому назад ми вітали з дев'яностоліттям сотенного Кривоноса у Коломиї. І сказали йому: ви не маєте права думати про відхід, поки не досягне вас століття. І, слава Богу, недавно ми святкували Героя України століття. І вам, пане Андрій, ми бажаємо прожити ще хоча б десяток, а може й більше років. Ви повні сил. Ми вас любимо, молимо за вас. І е, ваші козацькі вуса, вони фактично нас окриляють. Ваша посмішка така лагідна, вона засвідчує те, що ви є справжній козак. І такими козаками, я думаю, що буде відбудоване краще українське життя. Без бандитів при владі, без тої ганьби, коли, як говорить перша особа держави, що п'ять-шість вибраних осіб керує державою, от, і немає, каже, ні Верховної Ради. Як сказав один мені така дуже поважна особа, депутат Верховної Ради, коли він звернувся до прем'єр-міністра, а він знизав плечами прем'єр-міністр, каже: я тут нічого не вирішую, тут вирішують інші. А вирішує фактично, кажуть, офіс, якого народ назвав єрмачатником. Від слова єрмак, єрмачатник. От. Я думаю, що зусиллями таких козаків, людей, як пан Андрій, буде збудована українська держава, але це поки що робити якісь рухи такі не на часі. Час прийде і все зміниться. Хай Бог благословить пана Андрія на многое і благе літа. Слава Ісусу Христу, слава Україні!